Добрий день, друзі! Як і обіцяв, новеньке відео. двадцять друге травня виїхав на озимий горох. Вчора я знімав інше поле два гектара. Це поле в нас чотири гектара. Дуже озимий горох. Щось погода починається, вітер, може на дощ, але нам треба сьогодні провести хоча б один-два оприскувача інсектицидом по пшениці. В общем, норма висіву у нас на цьому полі сто шістдесят кілограмів на гектар, та й на слідуючому полі сто шістдесят. Але все ж таки це поле в нас посильніше. Потрохи починає куститися. Мені тракторист сказав, що навіть починаються йти боби. Ой, дує, дує сильно так. Е, вчора тут був інсектицидний захист проведений, бо починало їсти. Потрохи йде берізка. Ось такий стан має горох. Цвіте вже, от цвітає. Десь от цвітає, десь починає цвісти. Ось ми бачимо. Зараз хочу подивитися, що в нас під... Так, хоч тут і була гербіцидна обробітка один раз трибенурон метилом. Вибачаюсь, імазамоксом. Але все одно зеленка всяка пішла. Але це все планується, планується прибирати, знаєте, як десикацією перед, перед тим, як почнуться жнива. Бо другий раз гербіцид вносити якось не дуже хочеться. Так що попробуємо. Так, що я хочу побачити? Чогось от є маленький горох. Підскажіть, друзі, чому могло таке статися. Але я підозрюю, що це е, морози, плюс після морозів імазамокс. І він прибився, во-первых, морозами, потім він не так одійшов від морозів. Ще бабахнули по голові йому гербіцидом, і таке случилося. Значить, зараз покажу сам горох. Він тут закустився вже. Ні, він вже тут запутався з сусідами. То зараз не покажу я. Ну, не зможу достати. Але, а, ну от, є, а, теж зв'язався, але от такий от горох зараз. Хочу подивитися, що знаходиться у нас під листиками. Чи вбили ми тих шкідників, яких вчора бризгали. Під листям тут нічого, але вони можуть прятатися ось тут всередині. На даний момент нічого не спостерігаю. Дивимось ось тут.
Шкідника немає. Цікаво. Хоча вчора перед бризканням в обід я дивився, і їх було досить багато. Під одним листиком було три-чотири шкідника. А от і ми їх знайшли. От вони. Але я не зрозумію. Вони мертві або живі. От їх видно скільки. Тут о, ого! Да їх там тіл, ціла купа. Зараз зроблю скріншот. І вони живі. Я бачу, що вони повзають. Чому? Чому таке може статися? Дуже цікаво. От бачимо їх скільки. Так що, друзі, зараз буду писати людині, питати. Всім дякую за перегляд. Гарного дня. Чекайте нових відео.